Темна справа, одна із найбільших шахт Львівщини, знову залишилась без світла. Копальню вкотре знеструмили енергетики через мільйонні борги. А все тому, пояснюють шахтарі, що їхня продукція простоює без діла, львівського вугілля не купують.
Нам для беззбиткової роботи потрібна реалізація на рівні п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч тонн, а ми от в січні відвантажили до семи тисяч, шість і шість тисяч тонн, розумієте, менше половини. І цього року в нас затверджені обсяги на рівні дев'яти тисяч тонн. У нас мінус п'ять-шість мільйонів не вистачає.
Директор копальні показує гори вугілля, яке стоїть без діла місяцями. Держава не поспішає забирати його, відвантажуючи все більше і більше зі сходу України. Колись краще, нині стало враз непотрібним.
За тридцять років, що я працюю на шахті, тридцять один рік, я перший раз бачу, що тільки вугілля тут збиралося. Раніше по дві партії, по двадцять-двадцять п'ять вагонів кожен день від нашої шахти вугілля прямувало на добротвір. Зараз такого нема. Зараз добре, якщо дев'ять вагонів в сутки йде.
На скарги шахтарів, що їхній основний споживач, виробник електрики «Західенерго», відмовляється купувати вугілля, в обленерго відповідають, що це не їхній клопіт.
На жаль, ми не маємо ні господарських яких стосунків, ні юридичного впливу на ці взаємовідносини господарські шахти і не можемо нести відповідальність за ці речі.
Відтак, констатує керівництво шахти, скорочення неминучі, аби хоча б втриматися на плаву. За минулий рік на цій копальні без роботи лишилося близько ста шахтарів.
Вже обіцяють закрити в регіоні три-чотири шахти. Це до п'яти тисяч людей. А якщо порахувати сім'ї, це десятки тисяч, які без не буде за що прожити.
Шахтарі на взводі, кажуть, ладні мало не за вила братись і йти з ними на Київ.
Вони забулися страйки дев'яностих років, вони шуткують з вогнем. Як казав е, один мудрий чоловік, не буди лихо, поки оно тихо. Тому що, якщо підніметься хвиля шахтарських страйків, вона змете все. Вони забули історію.
Та у шахтарів, попри все, ще жевріє надія. Вони сподіваються, що світло в кінці тунелю буде.